Близько 90 гектарів зернових від вогню вдалося врятувати вогнеборцям Миколаївщини. Про це сьогодні зранку вони повідомили у телеграм ДСНС області. Про причини та масштаби пожеж дізнаємося від речниці ДСНС у Миколаївській області Ілляна Пацюк доєднується до ефіру. Вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пані Ілляно, розкажіть, будь ласка, чим була спровокована ця пожежа і чи вдалося її локалізувати або повністю ліквідувати?
Наразі саме завчора у нас було дві пожежі зернових на корені. Найбільша з них, так, про яку ви говорили, де вдалося врятувати 90 гектарів, це була ячмінь, також горіла пшениця. В переважній більшості причинами таких пожеж є саме людська недбалість, покинуті недопалки. Чому так виходить, що спалахує так швидко зернова культура? Тому що встановилась зараз вже спекотна погода. У нас дуже жарко, понад 30 градусів, а в день, напевно, більше 35. І вологість знижується, тому підвищується клас пожежної небезпеки, збільшується кількість пожеж в екосистемах, я маю на увазі, це суха трава, чагарники, лісополоси. І так стається, що іноді пожежі перекидаються на злакові культури. Так, в принципі, відбулося вчора. Дуже добре, що повідомлення надійшло вчасно. Пастух побачив, що горить зернова культура, зателефонував, наш підрозділ приїхав, загасив. Тим паче слід вважати, що дуже безводний саме район, і треба було викликати ще водовозку 18 тонн, яка надавала нам допомогу саме водою.
До речі, пані Ілляно, за такої погоди і за таких погодних умов, коли сухо, спекотно, наскільки швидко вогонь поширюється, коли йдеться про такі поля зернових?
Це дуже швидко і миттєво, тому що вчора, наприклад, у нас була загроза дуже велика, був дуже сильний поривчастий вітер. Це завжди створює загрозу для розповсюдження швидкому вогню і тим паче зміни ще курсу, саме як буде вогонь розповсюджуватись. Тому ми завжди запускаємо, якщо є така можливість, квадрокоптер, бачимо і межі саме пожежі, бачимо, в який бік вона рушить, і встановимо свою техніку, людей на запобігання розповсюдження стрімке саме пожеж. І ще є один фактор, дуже важливий для нашого регіону, те, що область обстрілювалась ворогом і залишки боєприпасів. Тому під'їзди саме до цих полів у нас ускладнюються. Треба обирати шляхи, які були перевірені піротехніками, щоб не постраждала техніка, не постраждали вогнеборці.
Скажіть, будь ласка, пані Ілляно, чи не було випадків, коли під час таких пожеж в полях випадково детонували боєприпаси, які були або не зачищені, або не помічені?
Ну, на злакових культурах, звісно, цього не буде, тому що вже поле оране, посаджене. Це якщо був повторний постріл, то так може статись. А відкриті території, які дуже часто, ви знаєте, що це ми такий регіон, що поліс у нас дуже багато. Якщо вона не перевірена, переважна більшість їх не перевірена, то, звісно, працювати слід дуже обережно. На моїй практиці в минулому році у нас була пожежа сухостою, де була детонація боєприпасів. Це був населений пункт поруч, який перебував довго, довго в сірій зоні. То, звісно, така пожежа, така екстремальна, скажімо, з точки зору гасіння. Тим паче, дуже хочеться, щоб люди поважали нашу працю і думали, що в таку температуру нашим вогнеборцям слід ще працювати в додаткових засобах захисту. Треба вдягати бронежилети на таких територіях, треба вдівати каски, це додаткове навантаження. Ну, це нелегка робота, повірте.
Однозначно, ми це розуміємо. Безпека насамперед важлива рятувальників, які беруть участь у гасіннях пожеж. Пані Ілляно, дякуємо вам дуже за те, що доєднались до нашого ефіру. Ілляна Пацюк, речниця ДСНС у Миколаївській області, була з нами на прямому зв'язку.
Ну і продовжуємо.